Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді така ланцюгова акумуляторна пила Makita. Ну, це не є оригінал Makita. Це є китайський аналог Makita. Роблять досить непогано. Давайте глянемо, що у нас приїхало. Ну, перш за все, така інструкція з експлуатації, бачите, можете глянути. Єдине, що тут немає автоматична змазка ланцюга, і більше тут нема нічого. Далі все по, ну, тут по-російськи переводиться попередження, попередження, попередження. Тобто все попередження, а характеристик тут нема ніяких. Ну і єдине, що гарантійний талон двадцять чотири місяці, так само акумуляторна пилка Д С сто дев'яносто, талон, номер, ну то таке. Давайте подивимося, що ми маємо в комплекті. В комплекті маємо два акумулятора двадцять чотири вольта, п'ять ампер годин. Тобто можете побачити один і так само другий, так само ідентично. Зарядний пристрій має двадцять чотири вольта, п'ять ампер. Ну, звичайний має L E D такий індикатор. Червоний заряджається, коли зарядився акумулятор, засвічується зеленим кольором. І давайте глянемо на нашу пилу акумуляторну ручну таку. Можете бачити так само тут Makita, тут модель її. Ну, на офіційному сайті Makita таких моделей не випускає. Це просто хороша така якісна підробка. Бачок на масло з візуальним рівнем масла. Тобто тут є автоматична подача змазки ланцюга. Так само автоматичний натяг ланцюга. Бачите, і фіксуємо. Тобто все дуже просто, легко. Давайте попробуємо. Бачите, зразу заряд включається. Можете бачити вісімдесят відсотків заряду. І запобіжна кнопка, і працює. Можете бачити, шина вісім дюймів. Це приблизно, так, де наша рулетка? Зараз ми поміряємо двадцять сантиметрів. Тобто, бачите, як можете бачити, рівно двадцять сантиметрів може вона, можете поставити собі на паузу, збільшити. Я такого вам покажу. Тобто двадцять сантиметрів повинно, ну не двадцять, там образно, там вісімнадцять, там п'ятнадцять сантиметрів повинно різати досить непогано.
Ну, потужність її будемо пробувати, наскільки вона хороша. Можна було взяти менший, ну, але нема сенсу, гілочки сім сантиметрів, нема потреби. Так що будемо пробувати. Давайте хочу вам, щоб ви ще подивилися заодно. Зараз знімлю акумулятор. Техніки безпеки. Яка тут зірочка стоїть. Так, попускаємо. Відкручуємо. Заодно глянете. Так, шайбочка. І знімаємо кришку. Бачите? Тобто тут шестерня, все, все металеве, автоматично натягується. Ну, як буде працювати, будемо пробувати. Як буде змазка подаватися, все будемо пробувати. Що ви думаєте на рахунок такої ручної акумуляторної пили? Пишіть в коментарях. Ссылку на продавця, до речі, ну, за два дні доставка в наш регіон. На всі питання відповідає. Тобто, ну, ссылочку лишу, там подивитися всі характеристики. Так що, хто ще не підписаний на канал, підписуйтесь. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!